Ми зібралися з вами сьогодні на м'ясопусну поминальну суботу. Перед початком Великого посту завжди відправляється поминальна служба, бо в якийсь час протягом перших двох тижнів поминальні служби в церкві не звершуються. І от що головне для нас з вами в тому, що ми відправляємо. Перше і найістотне. Дуже важливо, що ми приходимо. Дуже важливо, що у нас є оця потреба поминати і бути разом душею із своїми близькими. Коли я був початковим віруючим, на початках свого церковного життя, я колись в подібний день зайшов до церкви і побачив, що там нема де пройти. І я сказав собі тоді, і підтверджую це і тепер: не помре народ, який так шанує тих, хто вже пішов. Народ перебуває повіки, поки є оцей зв'язок між живими і мертвими. Бо для Бога ж мертвих немає. По-друге, я знаю, що мучить душі багатьох тих, хто втратив. І перше, дуже часто так сумують через те, що не все сказали і не все почули. Чогось не доказали. От хотілося б сказати, а я не встиг. І хотілося б почути, а не прийшлося. Я довго думав про це. Одного разу я своїм дітям сказав: якщо я піду і не встигну нічого вам сказати, ви не повинні сумувати. Ми сказали один одному все цілим своїм життям.
Всією сукупністю життя ми сказали все. І тому ніяке слово не перевершить того життя, яке пройшло перед твоїми очима. Не будемо турбуватися. Тим більше, що коли люди відходять від цього світу, вони знають все, вони пізнають все, їм відкривається все. Друга річ є, чи третя, яка дуже турбує. Ми завинили перед ними. Обов'язково. Жити поряд і не завинити один перед одним неможливо. І тут мені допомагає мій досвід втрат. Багато, як людина досить літня, м'яко кажучи, я втратив людей, близьких, рідних. І ось одразу, коли людина відходить, вона постає перед тобою у всьому найкращому, а все дрібне, суєтне, негарне осипається, в порох кудись іде і залишається найцінніше, найістотніше стосовно людини. І мій досвід священика, який багато спілкувався з людьми, що втратили, мені говорить про те, що люди в більшості своїй, переважній, саме так сприймають. Зберігають образи одиниці на тисячі чи десятки тисяч. Всі інші мають просвітлене ставлення до тих, хто пішов. Як ви думаєте, чи вони не побачили світ так само просвітленим, з якого все впало темне, брудне і суєтне, і залишилося найістотне? І що найістотне в нашому ставленні до тих, хто пішов? Наша любов і наша скорбота. Нічого більше. Любов! І вони це побачили. Вони бачать все. І спілкуючись з людьми, які були напередодні свого відходу, інколи мені приходилося приймати сповідь за кільканадцять хвилин до відходу людини.
Я знаю твердо, і моє відчуття так само це підтверджує. Вони прощають нас. Вони всіх прощають, близьких особливо, рідних особливо. Вони прощають, вони не хочуть піти, не простивши, не розв'язавши цих речей, не відкинувши всього темного і брудного, щоб залишитися тільки із світлом. Ми знаємо, як натхненно говорить нам апостол Павло: я не хочу, щоб ви скорбили, як інші, хто не має надії. Надія таких, як апостол Павло, трималася на тому, що вони чекали другого пришестя от-от. Зараз прийде Спаситель і впаде весь старий світ, і почнеться Царство Боже, в якому ми будемо єдині. Щось змінилося в Божому задумі, і не одразу приходить це Царство Боже. Але пам'ятаємо, Царство Боже, сказав Спаситель, всередині нас. І якщо ти будеш плекати Царство Боже всередині себе, Царство любові і світла, і правди, і свободи, воно буде реальністю твого життя. І в тому царстві найперші місця займають ті люди, які пішли від нас, які віддали за нас життя, які віддали нам своє життя, як батьки наші, віддали повністю до кінця своє життя нам. І яка краса цього життя з Богом, який є любов. В ньому, в тій любові. Може, на це нам треба сподіватися, щоб не сумувати, як інші, щоб приймати і наші втрати спокійно, знаючи, як знаємо ми, літні люди, що смерті немає. Ми її не побачимо. Ми побачимо шлях, якому нема кінця. І тому сумно ж тільки через розлуку. А розлука не буде вічною. А перебування в любові – це по віки віків. Амінь.